Кілька квадратних метрів між трубами, та на комфорт своїх нових апартаментів лелека не жаліється. Головне, тут тепло і годують. Цього птаха ледь живого з тиждень тому знайшли у Черкасах на подвір'ї манежу його працівники.
Мороз, не знаю, градусів вісім, мабуть, десять, бо не, а. І ми його на території школи, я так розумію, що він упав обезсилений.
Василь Білан взяв бідолаху та приніс у підвал. Тоді, говорить чоловік, думав, що птах і до ранку не доживе. Але той оклигав і за кілька днів навіть їсти самостійно почав. Сьогодні у лелеки триразове харчування і відмінний апетит.
Мойва свежемороженая, импортная из Швеции, а также наші українські карасі.
За півтора тижні лелека вже призвичаївся до нових умов проживання. Людей не сахається, але піонерську дистанцію витримує. Про всяк випадок. Їсти з рук лелека відмовляється, але це й на добре, говорять працівники манежу, оскільки доведеться птиці жити все одно у дикій природі. Його випустять, як тільки остаточно потепліє. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.